Апельсин на сніданок, бульйон із томатів на вечерю. Такий раціон сто відсотків покращить ваш стан і виведе з вас всі токсини. Правда, є нюанс. Подібну дієту ви можете просто не пережити. Подивіться на Лінду Газард, спеціалістку з голодування, шахрайку та серійну вбивцю, яка замордувала щонайменше п'ятнадцять людей, саме завдяки своїй відомій дієті. Наберіть чогось смачненького та сідайте зручніше, дорогенькі, адже це, без сумніву, сма... страшне. Вересень тисяча дев'ятсот десятого року. Міс Клер Вільямсон разом зі своєю сестрою Доротеєю вирушають у масштабну мандрівку. Вони перетинають Тихий океан, перебираючись з Австралії до США. На таку далеку подорож їх надихнула всього лише одна стаття у газеті, в якій розповідалося про місце під назвою «Пустельні пагорби». Це був санаторій, яким заправляла доктор Лінда Газард, спеціалістка із голодування. У тих самих пустельних пагорбах, як йшлося в статті, можна було вилікувати будь-яку хворобу, просто будь-яку. Сестри Вільямсон, яким було приблизно тридцять три — тридцять п'ять років, були сиротами, чиї батьки померли дуже рано. Проте життя склалося у них набагато краще, ніж могло би бути, принаймні. Їх узяв під опіку дідусь, який мав дуже великі статки, тож дівчата скрути ніколи і не знали. Навіть навпаки, жили на широку ногу. Все, що їм було потрібно, вони купували без вагань. Проте було те, що трохи псувало це прекрасне, заможне життя. І це було здоров'я, яке, як відомо, за гроші купити принаймні не завжди можна. Жінки були прихильницями, так би мовити, народної медицини. У лікування пігулками чи уколами сестри просто не вірили. Тож знайти таке чарівне місце, де лікують всі хвороби простою дієтою, це просто благословення якесь. Ще й натрапила на статтю Клер чисто випадково, тож що це як не доля. Сестри зібрали речі, придбали квитки та відправилися у дорогу. Їхня ціль – маленьке містечко Опала, що в штаті Вашингтон. У лютому тисяча дев'ятсот одинадцятого року сестри Вільямсон переступили поріг санаторію «Пустельні пагорби», а у кінці того ж року живою з нього вийде лише одна із них. Тоді ж світ дізнався правду про так звану спеціалістку з голодування Лінду Газард. Але хто вона така та чому люди довіряли їй власні здоров'я та життя? Про раннє життя Лінди відомо мало, дуже небагато. Вона народилася у Міннесоті в містечку Карвер вісімнадцятого грудня тисяча вісімсот шістдесят сьомого року. У подружжя Монтгомері та Сюзанни Бертфілд вона була першою з восьми дітей. Жила родина на фермі та зірок з неба не хапала і близько. У свої вісімнадцять років Лінда вийшла заміж та за тринадцять років подружнього життя народила двох дітей. До речі, родина пізніше стала на заваді її досліджень, тож Лінда покинула чоловіка та дітей заради кар'єри своєї. Переїхала до Міннеаполіса, де вже почала розвивати свою ідею. А в чому конкретно вона полягала, ця ідея? Отже, Лінда вважала, що зробила начебто велике відкриття, що лежало на поверхні перед всіма весь час, проте просто ніхто до того не додумався раніше за неї.
Всі хвороби людини пішли від переїдання.
Тому відмова від їжі – це абсолютна вакцина. Не їсти – це найкращий шлях виведення всіх токсинів з організму, тож таким чином він самостійно себе вилікує.
З цією ідеєю вона продовжувала працювати далі, розповсюджуючи свої погляди та долучаючи перших пацієнтів, і навіть почала писати книгу, в якій детально описувала процеси, що відбуваються в організмі під час так званого правильного голодування. У тисяча дев'ятсот другому році один з її пацієнтів помер від голоду. Розслідування швидко вийшло на Лінду, проте оскільки вона не мала ліцензії на роботу лікаркою, вони не могли оголосити підозру. От якось так. Слідчі також помітили, що деякі речі загиблого, наприклад, обручка з коштовностями, випарувалася. Лінда від таких питань просто ухилялася і більше ніяким чином не була залучена у справу. У тисяча дев'ятсот четвертому році вона вдруге вийшла заміж. Цього разу її обранцем став Самюель Крісті Хазард. Чоловік вже був одружений двічі. Та на момент одруження з Ліндою навіть не потурбувався розлучитися з попередньою дружиною. Якщо ви думаєте, як це було можливо, то в принципі ніяк. Справа набула величезного розголосу і чоловіка навіть засудили на два роки за багатоженство. До слова, до цього він навчався у Вестпойнті, але був вигнаний за те, що привласнив собі кошти армії. Гадаю, за таке треба не виганяти з навчального закладу, а просто... Лінда була закохана у цього чоловіка по вуха, тому після того, як Сем вийшов з в'язниці, вони разом переїхали до штату Вашингтон, аби, так би мовити, почати все із чистого аркушу. У містечку Опала пара тепер володіла власною територією у сорок акрів. Ці землі жінка назвала «пустельні пагорби». Звучить як назва якогось жахастика, як на мене. Лінда продовжила свою практику в Сіетлі, хоч з медичної освіти жінка проходила лише короткі курси, як медсестра-остеопат. Проте їй вдалося отримати лікарське посвідчення через невеличку лазівку у правилах його отримання. Деякі практикуючі альтернативної медицини могли отримати ліцензію на свою справу. Як? Лінда просто вказала, що вона вчилася в Едварда Хукера Дьюї, доктора медичних наук, відомого прихильника голодування та автора декількох книг про голодування, власне, і їй дали ліцензію як його учениці. Остеопатія, хто не знав, це ще один альтернативний метод лікування, який за основу бере твердження, що тіло має зцілюватися самостійно, а лікар чи медсестра, остеопат має полегшувати цей процес за допомогою масажів, вправ та тому подібне. Як пишуть в інтернеті, головне завдання лікаря-остеопата не вилікувати хворобу, а активувати сили в людському організмі на подолання недуги. Нічого кримінального тут немає. Проте не у випадку Лінди Газард. Повірте, учениця доктора медичних наук, здавалося би, мала всі шанси також у майбутньому стати повноцінною лікаркою. Проте це була брехня. І в жодного доктора Лінда не вчилася. Ніколи. Хіба що прочитала пару його книг, і все. У наші часи таку ситуацію важко уявити. Жінка отримала дозвіл працювати лікаркою, при цьому не маючи жодного документального підтвердження своїх медичних знань, окрім тексту, який вона сама і написала. Але тоді це було можливо. Ось, до речі, цитата з її книги, яку вона видала у тисяча дев'ятсот восьмому році.
Апетит – це потуга, голод – це бажання. Потуга ніколи не задовольняє, проте бажання стає легшим, коли з'являється «хочу».
У цій роботі Лінда пропагувала голодування як панацею від усіх захворювань, включно із раком. І тут не можу не згадати, що коли у мене була онкологія, мені також це пропонували, просто люди в коментах. І <laughs> хо-хо. Це окрема тема для окремого відео. На щастя, в мене була терапія, в мене була операція, і вже два з половиною роки, дякувати Богу і лікарям, у мене все добре. Я не голодував. У той же час Лінда стала потроху втілювати свою мрію у життя. Почала будувати санаторій на своїй ділянці та приймати перших пацієнтів. Не питайте, звідки у неї чи її чоловіка були на це кошти, адже я просто не знаю. Жодних відомостей про їхній дохід, принаймні до будівництва санаторію, немає. Проте вже після – охохох. Ну, до цього ми ще повернемося. Хай би там як, а охочих лікуватися у санаторії Лінди було чимало. Усім хотілося вірити, що недовга дієта зможе просто стерти всі їх болячки. У тому ж році на лікування у Лінди перебувала пані Дейзі Мод Гарланд, чиї батьки мігрували з Норвегії та були значними землевласниками у Сіетлі. За п'ятдесят днів голодування під наглядом Лінди Дейзі Гарланд померла у віці тридцяти восьми років. У неї лишився трирічний син, який, до речі, пізніше стане власником одного з найуспішніших ресторанів у місті. І це доволі іронічно, як на мене, син жінки, яка померла від голоду, обрав справою свого життя годування інших людей. Пані Газард була впевнена, що Дейзі померла від раку шлунка, не від голоду, хоча, з іншої сторони, голод мав вже вилікувати той рак. В чому проблема, пані Газард? У тому ж році померли ще Ленора та Іда Вілкокс. Причина смерті була одна – голод. Проте пані Газард продовжувала наполягати, що у них були настільки серйозні хвороби, що навіть її методика не допомогла. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році під наглядом Лінди померли ще троє – дві жінки від голоду і один чоловік від кулі у голову. Його тіло було знайдено на території санаторію, проте хто його вбив, лишалося загадкою. І лишається досі. Доказів, що це зробила саме Лінда, не знайшли. У тисяча дев'ятсот десятому році на території санаторію загинули ще двоє – жінка на ім'я Мод Вітні та інженер-будівельник Ерл Едвард Ердман. Протягом всього лікування чоловік вів щоденник, де записував, що він їсть кожен день у санаторії лікарки Газард. Отже, у перші дні на сніданок був апельсин, а на обід та вечерю кружка супу, пюре. Проте з кожним днем порції зменшувалися.
Ерл Едвард Ердман з його щоденника. дванадцяте лютого. Один апельсин на сніданок, один апельсин на обід, один апельсин на вечерю. тринадцяте лютого. Два апельсини на сніданок, без обіду та вечері. чотирнадцяте лютого. Одна чашка проціженого томатного супу о шостій вечора. двадцять друге лютого. Випив сік двох маленьких апельсинів сьогодні о десятій ранку. Болить спина трохи нижче ребер. двадцять шосте лютого. Не спав добре вночі з п'ятниці на суботу. Болить права сторона прямо під ребрами. Вночі біль припинився. З'їв півтори чашки томатного бульйону о десятій сорок п'ять. З'їв два з половиною маленьких апельсини о шістнадцятій тридцять. Почуваюся краще, ніж весь останній тиждень.
Приблизно такої дієти він притримувався ще місяць, після чого був госпіталізований. Один з його друзів та колег приїхав, щоб зробити переливання крові, проте вже було запізно. Пан Едвард помер. На той момент місцеві вже прозвали пустельні пагорби пагорбами голоду. Вони не раз бачили, як звідти виходять буквально живі скелети, шкіра та кості. Більшість пацієнтів, кому пощастило пережити лікування, боготворили Лінду, як ледь не богиню на землі. Тим часом смерті у її санаторії поступово ставали нормою, що дуже лякало місцевих. Вони намагалися обходити те місце стороною. Після смерті Едварда Ердмана у газеті Seattle Daily Times вийшла стаття з гучним заголовком «Жінка, доктор медицини, вбила ще одного пацієнта». Проте ніякої реакції на неї не було. Хіба що говорити про пустельні пагорби стали трошечки частіше. Пацієнтів у пані Газард менше не ставало. Причому всі вони були, скажімо так, з вищого шару суспільства. Бізнесмени, землевласники чи просто багатії. Тобто всі, у кого водилися гроші. Скільки саме коштувало лікування у санаторії, невідомо. Проте з контингенту його постояльців можна зробити висновок, що чимало. Забавно, що, по суті, все, що там треба було робити, це не робити нічого. Бізнес. Наступною жертвою став Льюіс Емерсон Рейдер, старший, відомий у суспільстві як колишній законодавець та видавець відомого в місті журналу. Він звернувся по допомогу в лікуванні від болю в животі. Лінда, звісно, взялася за його лікування. Голодувати пан Рейдер відправився в готель «Аутлук», що у Сіетлі, тобто не в санаторій. Проте пані Газард особисто постійно приїжджала до нього та контролювала процес. Коли він почав екстремально швидко та сильно худнути, його близькі дуже просили зупинитися та кинути цю дієту. Проте чоловік відмовлявся. Після тридцяти семи днів голодування Рейдер помер. На момент смерті він важив менше сорока п'яти кілограмів, за зросту сто вісімдесят сантиметрів. Тим часом пацієнтів ставало все більше. Тепер вони були не лише в санаторії, але й в кожному готелі Сіетла. За тисяча дев'ятсот одинадцятий рік померло ще четверо пацієнтів. Причиною смерті визначали голод, усі патологоанатоми міста. Проте, якщо розтин бралася робити сама Лінда, причиною смерті було все. Просто все, крім самого голоду. Зрештою, на лікарку голод звернув увагу директор охорони здоров'я міста. Проте заявив, що не може жодним чином діяти, адже у Лінди Газард була ліцензія, а всі пацієнти проходили лікування виключно за згодою. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році до лікарки завітали сестри Доротея та Клер Вільямсон, що приїхали з далекої Австралії саме для того, аби лікуватися у пустельних пагорбах. Доротея інколи страждала від ревматизму та шлунок не працював, скажімо так, проносу, а Клер від зміщення матки. Лінда погодилася лікувати їх у готелі Сіетла. У курс лікування входили масажі або розтирання, утримання від їжі, за винятком води зі спаржею та овочевого бульйону з дрібним шматочком вершкового масла, тепла ванна і клізма. Щодня. На початку сестри справлялися з процедурами самостійно, проте з часом почали слабшати, тому Лінда приставила до них медсестру, що мала допомагати. Сама ж вона, Лінда, дзвонила кожен день та давала інструкції щодо наступних дій, а також часто розпитувала про сімейні справи сестер, Саме намагалася дізнатися більше про їх статки. Коли сестри були вже настільки слабкі, що буквально не могли самостійно рухатися, їх на ношах винесли з кімнати. Потім на машині швидкої допомоги довезли до озера, де на них чекав особистий орендований катер. Та перед відправкою по воді лікарка змусила їх підписати заповіт. Згідно з ним, Клер Вільямсон після своєї смерті залишає лікарці Газард та її санаторію щорічну стипендію у розмірі двадцять п'ять фунтів стерлінгів, а також передає наказ до канадського банку передати всі кошти з її рахунку тисяча п'ять доларів лікарці Лінді Газард. У цей час в ослабленому стані сестри постійно просили їсти, але Лінда відповідала, що токсини все ще не вийшли з їхніх тіл, тому їсти ще не можна. Трохи згодом, дев'ятнадцятого травня, Клер померла. двадцять сьомого травня Доротея видала Семюелю Хазарду, чоловіку лікарки, довіреність на всі її кошти в канадському банку. Подружжя вже готувалося до смерті Доротеї. Проте вона трималася. Клер же перед своєю смертю встигла відправити лист додому з проханням навідати її в опалі, чим зрештою врятувала сестру. Той лист отримала жінка на ім'я Маргарет Конвей, що дуже давно працювала на родину Вільямсон нянькою. Жінка кинула усі свої справи та відправилася до Сіетла, і там почула від Лінди Газард, що Клер вже померла, а Доротея божевільна. Маргарет попросила провести її до тіла Клер та ще до живої Доротеї. Обох дівчат вона просто не змогла впізнати. Тіло Клер вже було забальзамоване і більше нагадувало скелет зі шкірою. Доротея, в принципі, виглядала так само, але в її випадку скелет все ще рухався. Жінка жила в маленькій страшній кімнаті, більше схожій на халупу, ніж на якусь комфортну кімнату. Доротея одразу почала благати Маргарет забрати її звідси, але наступного дня вона змінила свою думку та сказала, що лікування пішло їй на користь, і вона почувається набагато краще. Поки Маргарет була поруч з Доротеєю, як мінімум двічі до неї підходили інші пацієнти та благали забрати їх звідси. Всі вони називали себе в'язнями, а не пацієнтами. Пані Маргарет мала намір забрати Доротею та втекти від цього місця якнайдалі, але Газард заявили, що тепер вони є її законними опікунами, і вона проведе з ними залишок свого життя. Також Маргарет помітила, що Лінда ходить у шовковій сукні, і не якійсь там, а тій, яка належала Клер, а також носить її капелюшок. Ба більше, жінка дізналася, що під час лікування сестри не раз допомагали санаторію великими сумами грошей. За допомогою Маргарет звернулася до дядька Доротеї в Портленд, і він вже домігся того, щоб його племінницю відпустили за викуп у тисячу доларів. На цей момент дівчина важила приблизно двадцять сім кілограм і була за пару кроків від смерті. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році на Лінду Газард нарешті звернула увагу поліція. Проте проводити досудове розслідування було не по кишені департаменту. Тоді з'явилася Доротея Вільямсон та оплатила всі витрати слідства.
Лінду Газард заарештували за підозрою у вбивстві Клер Вільямсон. Коли новина про мертву жінку та ходячих скелетів з'явилася у заголовках газет, люди почали шепотітися. Мовляв, може, Лінда застосовувала чорну магію, гіпноз, контроль розуму над людьми чи щось таке, як інакше вони добровільно наслідували її методи аж до смерті. Пізніше на суді навіть дійшло до того, що присяжних та всіх інших присутніх просили не дивитися в очі Лінді Газард, аби випадково вона їх не зачарувала. І хоча чарами горе-лікарка і не володіла, проте мала неабияку владу серед своїх підлеглих та пацієнтів. Вона не раз давала неоднозначні сигнали своїм людям у залі суду. Один зі свідків захисту навіть був спійманий за спробу підкупити колишню медсестру, яка працювала у санаторії. У ході слідства у Лінди було багато захисників серед колишніх пацієнтів та просто прихильників, включаючи чоловіка своєї першої жертви – Дейзі. Чоловік давав свідчення в суді та був повністю задоволений роботою лікарки Газард, навіть возив до неї на лікування свого сина Івара вже після смерті дружини. Хтось із таких прихильників навіть вдерся в будинок віце-консула, який активно брав участь у слідстві, і знищив особисті листи Клер Вільямсон. Сама ж Лінда вважала, що звинуватили її через наклеп противників, традиційних лікарів, тобто які заздрили її успіху. Також слідство виявило підроблені записи про те, що нібито Клер хотіла лишити Лінді свої діаманти. Випадки всіх інших смертей не розглядали на суді, з причин, які нам невідомі. Пані Лінда Газард була засуджена на строк від двох до двадцяти років ув'язнення за звинуваченням у ненавмисному вбивстві. Також її позбавили ліцензії. Без ліцензії до неї перестали звертатися як до лікарки, що її дуже обурювало.
Я вже казала вам не один раз, я лікарка Газард. Місіс Газард – це моя свекруха.
Прямолінійність та самовпевненість підсудної змусили багатьох жінок з найближчих міст чи навіть штатів приїхати на засідання та подивитися на суд над такою сильною духом жінкою. Лінда цим користувалася та намагалася переважити ваги справедливості, скажімо так, на свою сторону.
Я дуже вірю в жінок і буду захищати представниць своєї статі до останнього в будь-який час. Я б охоче віддала свою долю в руки жіночого журі присяжних у будь-який час.
Під час слідства та постійних засідань від голоду померло ще двоє пацієнтів. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році вона вийшла на волю, відсидівши два роки. Того ж року подружжя Газард переїхало до Нової Зеландії, де Лінда продовжила приймати пацієнтів як лікар. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році вона опублікувала ще одну свою роботу «Дієта при хворобі та системне очищення». Книга та й робота з хворими в цілому допомогли Лінді заробити достатньо грошей, аби повернутися назад в Опало. Вона повернулася на пустельні пагорби та побудувала там санаторій своєї мрії. У ньому, разом з усіма потрібними зручностями, був також підвал, для розтину трупів. Оскільки ліцензії у Лінди вже не було, вона назвала свій новий санаторій «Школою здоров'я». Скільки саме було жертв після її повернення додому, невідомо. Так само невідомо, чому ніхто не повідомив про те, що там відбувається знову. Чому поліція сама не відреагувала на відновлення роботи Лінди, чому до неї продовжували ходити люди. Та що цікавіше, чому у суді не розглядалися усі ті численні смерті, які відбувалися у санаторії роками. Питань насправді багато, а відповідей не дуже. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році Лінда переглянула свою першу книгу, доповнила її, внесла правки та перевидала під новою назвою «Наука голодування. Стародавній та сучасний ключ до здоров'я». Як не дивно, але і ця книга принесла жінці популярність і немалі гроші. Кейс із судом за вбивство вже або забули, тому і книжки купували, або навпаки дуже добре пам'ятали і хотіли прочитати книгу Лінди Газард після засудження. Не санаторій, а школа здоров'я проіснував ще цілих п'ятнадцять років. Що відбувалося за її стінами та скільки разів пані Газард використовувала підвал за його призначенням, невідомо. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році так звана школа здоров'я повністю згоріла, і Лінда вже не намагалася її відновити. Останньою жертвою Лінди Газард стала вона сама. Жінка намагалася вилікувати себе по власній методиці, проте померла від голоду раніше, ніж він чарівним чином її вилікував. На момент смерті їй було сімдесят років. В історію вона увійшла як шахрайка та серійна вбивця, на рахунку якої щонайменше п'ятнадцять людських життів. Ну що ж, дорогенькі, сьогодні якось так. Не забувайте їсти смачно та корисно. І побачимося завтра. Завтра буде дуже цікава історія о двадцятій нуль нуль. І вчорашнє відео також гляньте.